Коли він говорить, навіть тиша затамовує подих. Диригент здорового глузду Сергій Шинкарчук.
Донбас – край відомий своїми численними покладами корисних копалин: вугілля, сіль, літій, чого тут тільки не знайдеш. Але сьогодні ми викопали для вас щось набагато... Мені важко підібрати епітети, зараз самі все побачите. Привіт, це «ЩОПРАВДА», проєкт, у якому ми говоримо правду про росіян та руський мір, яку має знати кожен. Інколи правда буває дуже незручна, але нас це не спиняє. Сьогодні говоримо про те, чим живе Донбас під владою російських окупантів. Але для початку пригадаємо, про що ми розповідали в попередній програмі. Через відсутність води люди миються снігом.
Кировские мальчики, конечно, молодцы. Воды нету, но они держатся.
А десь поруч ходить ось цей лисий, беззубий карлик, який сьогодні є тим новим діамантом Донбасу.
Мы вообще, чтоб все ровно было, на тяжелом люксе.
Ви ж знаєте вираз «краса – це страшна сила». Так от тепер не кажіть, що я вас не попереджав. Знайомтесь, це Аліна Андрієвська, самопроголошена міс так званої ДНР.
Насосала. Ха-ха-ха.
Аліні 42, і вона трошки перегнула з пластикою. Якщо ви не помітили, то в неї на півобличчя губи, перероблений ніс, вилиці, форма та розріз очей. Це якщо тільки про обличчя говорити. Себе називає б'юті-блогершою та заявляє, що прагне бути натуральною.
Королевская особа, вот королевская кровь и королевское отношение к жизни, оно определяется исключительно количеством говна, которое ты сможешь.
Ну, яка республіка, така і королева краси. Відповідальна за місцевий фешн роздає поради, як правильно чоловіки мають поводитися з жінками. І як людина з двома вищими освітами може дозволити собі вигадувати слова.
Вот скажите, вот зачем с таким ходить на кофе? Зачем с таким вообще встречаться, переписываться? Если он изначально, понимаете, ищет себе вот такую вот простодырость, простодырость, простодырость.
Що означає цей термін, можна хіба здогадуватися. Свої варіанти пишіть нам у коментарях. Аліна, до речі, теж уважно стежить за коментарями до власних відео. Не всі їй, правда, подобаються, я би сказав, це справа смаку. От, наприклад, коли хтось їй до відео, де вона хвалилася новим айфоном, написав про цілком імовірний спосіб, яким вона його отримала, чомусь образилася.
Какой-то умник, естественно.
Естественно.
Естественно ж не мог не блеснуть своими энциклопедическими знаниями.
И не написать. Насосала. Ха-ха-ха, как смешно.
Аліна народилася і прожила все життя в Донецьку і вважає себе місцевою патріоткою. За її словами, залишати місто вона не збирається, навіть незважаючи на, як вона каже, опасну обстановку. При цьому вона не згадує, хто саме цю обстановку влаштував. Події 2014-го вона називає «событиями», які, на її думку, вплинули на те, що з Донецька зникли брендові речі. Тепер доводиться рекламувати підробки.
Под моим последним видео, там реклама магазина, там какая-то мне грамотная написала о том, что вы знаете, сколько стоит настоящий Лоро Пиана. Да, я знаю, сколько это все стоит, прекрасно знаю. И до 2014 года я одевалась исключительно в бренды. Не будем говорить, да, какие магазины были в Донецке, но потом они в 2014 году в связи с событиями, они все уехали.
Ой, так а що ж сталося? Це що ж виходить, що при Україні було краще? Тобто і магазини були брендові, і речі якісні. А після событий, бачите, життя змінилося. Так і до саботажу недалеко, королевична ти наша. А тепер просто послухайте, як вона відгукується про своїх же сореспубліканців.
Так вот, я, по крайней мере, хотя бы знаю, сколько это все стоит, да? И, по крайней мере, когда-то имела возможность одеваться, пока тут были магазины у бренда. А вы, недобомжи, полулюди, кто вы там? Вас никогда в жизни уже ничего такого не будет. Не было и нет.
Що правда, то правда. Шансів на те, що там за цих умов стане краще, немає. Тому і доводиться блогерам братися за рекламу будь-якого товару. Навіть якщо це засоби для чищення унітазів.
Вот эта вот штучка стоит 202 рубля. Ребят, найдите, где цена дешевле, и вы <laughs> просто убедитесь, что более приятных цен, чем в Героклабе, просто не существует.
Ну або інших дуже цінних та вартісних господарчих товарів.
Я считаю, что набор вилок 6 штук по цене 400 рублей. Я думаю, себя можно этим побаловать.
Цікаво, що ж до того, як стати вседонецьку відомою блогершою, яка відстежує акції на освіжувачі повітря, Аліна була схожа на людину. Звісно, це було ще за часів України до всієї цієї пластичної вакханалії. Що стало причиною такої зміни, невідомо, але результат, як то кажуть, на обличчі. Відтак Аліні доводиться проявляти свої таланти в її улюбленому магазині.
На Ильича 7. На Ильича 7. На Ильича 7. На Ильича 7. Ильича 7. На Ильича 7. Это Ильича 7. На Ильича 7. Ильича 7. На Ильича 7. Ильича 7. На Ильича 7. Ильича 7. На Ильича 7.
Адже тільки там можна придбати такі цінні речі.
Я хотела поднять вот этот вот чемодан, и у меня не получилось. Хочу отметить, что имеются в этих инструментах не гнущиеся головки.
Не гнущиеся головки!
Самопроголошена королева краси порівнює себе зі справжньою королевою Єлизаветою II, цитуючи її. Останній навіть у якійсь мірі пощастило не дожити до цього. Твоє королівське ставлення до життя визначається тим, скільки ненависті ти можеш витерпіти. Та й взагалі Аліна, як ми помітили, своїх недругів регулярно ставить на місце, адже така в неї порода.
Что меня не интересует мнение беспородного быдла обо мне. На глаз попался потом комментарий, вопрос точнее, о том, что какой же я породы. Моя порода в моем достоинстве. Я не опущусь до уровня сквернословия. Меня не интересует мнение беспородного быдла. Я не опущусь до уровня оскорбления других людей. Меня не интересует мнение беспородного быдла.
Ми не бидло, ми не козли, ми просто жертви Алініної краси. Конкуренцію Аліні на рекламному фронті складає некто Кирил Сіріус, який рекламує хлібні ларьки.
Леди и джентльмены, дамы и господа, позвольте вам представить хлебный ларек.
От до такого нас життя не готувала. Реклама хлібного ларька. Серйозно! Кирюха – справжній символ ДНРівської мрії. Як і його подружка Аліна, він сам назвав себе кращим ріелтором Донецька. Записує рекламні відоси на будь-які товари, про існування яких ви, мабуть, ніколи б не дізналися, якби не він. Так світ вперше почув про північно-корейську шаурму.
Шаурма на северокорейских овощах. Вкусная. Цена 220 рублей. Питательная. Она позволяет вам окунуться в те времена, когда мама вела вас за руку покупать первую шаурму.
Ану, признавайтесь, кого з вас мама водила за першою шаурмою? В цій недорекламі чудово все. КНДР, країна, за колючим дротом якої люди по-справжньому голодують, якимось дивним чином у відосі цього блогера раптом стала батьківщиною шаурми. Мені цікаво, які ж це північно-корейські інгредієнти входять до її складу? І чи не пробігали вони вчора повз цей задрипаний ларьок? До речі, Кирюха сам цю фігню по-кімчининівськи не з'їв, а віддав якомусь чуваку в кінці цього ролика. Ми вирішили допомогти сфері послуг молодої республіки та склали приблизне меню до північно-корейської шаурми. Фіно-угорський фарш, відірвані стегенця, прострілена грудинка, ніжки воронізьких мотострілків в ботиночках, гуляш з адигейця, вирізка загонів спецназа ГРУ, суповий дондон. Самого ж Кирюху більше цікавить піща духовна.
Ну, много грязи у нас на дорогах. Я согласен, грязи появилось много в последнее время. Я думал, думал об этом. И так как у меня микроскопа с собой нет, я принял решение. Попробую, что это за грязь у нас на дороге.
Это не грязь. Не. Это земля. Это реально наша земля с посадок, с полей, смешанная с потом и кровью.
Мабуть, тільки наївшись землі та нанюхавшись вихлопної труби, можна рекламувати у 2025-му гумові зимові галоші.
Зимние калоши уже в Донецке в четырех цветах. Зеленый, черный, синий и вот такой вот тут винный, как у меня рубашка.
Галоші винного цвєта? Що далі? Вантус неповторного кольору блакитної лазурі, шторка для ванної кольору цикламен зі справжнього силікону, а може, гнущієся головки? Хі-хі-хі.
На Ильича 7.
Зараз в Донецьку і правда немає різниці, куди ходити в галошах.
Хорошо, выйти на, допустим, за хлебом, выйти в огород, походить, допустим, по Донбасс-арене, в огород, по Донбасс-арене, в огород. Классический костюм и галоши — это то, что так надо. В огород, по Донбасс-арене.
А ось вам культурний флешбек. Травень 2021 рік, Маріуполь, фестиваль «Стартап Гогольфест». Протягом 3 днів організатори підготували понад 70 музичних, освітніх, театральних та візуальних шоу та подій. Для такого індустріального центру, як Маріуполь, подія була унікальною, втілити яку вдалося вперше. Менше ніж за рік росіяни втілили своє бачення культури, мистецтва та світогляду. Частково картину руського міру у Маріуполі змогли побачити глядачі фільму «20 днів в Маріуполі», який здобув кінопремію «Оскар» минулого року. Для тих, хто ще не бачив, фільм дуже важкий, але обов'язковий для перегляду. Це чергова порція антидоту, який виводить токсини русизма з організму. Повну картину того, що зробили з містом росіяни, вони з усіх сил намагаються приховати. І за старою звичкою, першим ділом вони вертають комуняцьких ідолів, яких місто позбавилося не одразу і не без проблем у часи незалежності. Так, в місті знову відкрили музей сталінського поплічника Андрія Жданова. На його рахунку справа лікарів, боротьба з космополітами – це цькування недобитих у часи великого терору 30-х митців та інтелектуалів. Ну і головне його досягнення – він один з керівників оборони Ленінграда у часи радянсько-німецької війни. Тоді в оточеному місті загинуло і померло від голоду сотні тисяч мирних жителів, в той час поки Жданов та його номенклатурні другани роз'їдали мордяки на партійних харчах. Він був одним з улюбленців Сталіна і навіть розглядався вусатим диктатором у якості одного з можливих преємників. Тому після його раптової смерті його іменем назвали його рідне місто Маріуполь, яке і носило цю назву понад півстоліття.
Мариуполь, это ж бывший Жданов. Мы не Украина, не Донбасс.
Тому ватники та люди, які досі ностальгують за радянським минулим, відкрили там музей цього покидька. Музей же видатного художника, також маріупольця Архипа Куїнджі, ці нелюди знищили, а що не знищили, перевезли в Донецьк. Дивуватися тут нема чому, просто це вкотре доводить теорії, хто і що насправді для них важливо.
Который был одним из ближайших соратников Сталина, который был одним из организаторов нашей предвоенной индустриализации, то есть крупнейшая историческая фигура, на которую были вылиты тонны грязи, да, не меньше, чем на Берию, да, и в отношении которого не было действительно ни одной полноценной биографии, кроме нескольких коротких заметок.
Українські підрозділи тримали оборону міста у 22-му році 86 днів, з них 82 у повному оточенні. Сотні захисників міста і досі перебувають у російських катівнях. За часи боїв місто перетворилося майже на суцільне згарище та кладовище. Нині тут утворився цілий терикон з залишків будинків маріупольців. Нове житло, яке набудували загарбники після того, як фактично стерли місто, виглядає такою самою купою сміття.
Первая проблема у нас с дверью. Она не открывается вообще.
Как не открывается?
Дальше она не идет, это все.
Вот это все. Вот проблема всего дома.
Сейчас еще. Какая?
Двери. Обидно, что это новые квартиры, в которых никто не жил. И такое состояние.
Вот двери, такая же ситуация, как у Юли.
Вот на потолке она идет, видите?
Сейчас я посмотрю вот это. Но вот это уже
Да. И идет прямо по всему периметру.
трещина не.
Это трещина, которая серьезная, в несущей стене, наверное.
Заяв про повернення тих чи інших тимчасово окупованих земель набагато більше, аніж рішень чи пропозицій, що з ними робити у майбутньому. Це тема важка, але про неї варто думати. Ми досить мало знаємо, що саме там відбувається. Ті дещиці інформації, які до нас потрапляють, не дають сформувати повної та цілісної картини ані про загальний стан речей, ані про справжні настрої жителів. Відбитих колаборантів там справді безліч. Однак, якщо вже така наглухо відбита зрадниця, як Таня Монтян, каже, що на окупованих територіях люди ненавидять Росію, то це привід задуматися.
Если ты смотришь наши с Андрюшей репортажи, как мы ездим, и видишь этот лунный пейзаж, ты понимаешь, что остается в виде вот этих новозавоеванных территорий России. И все эти территории, напоминаю, населены людьми, которые Россию ненавидят и которые там остались только потому, что им некуда деваться.
На превеликий жаль, такі блогери, про яких ми сьогодні згадали, відображають те, до чого призвели понад 10 років окупації Донецька. Так, Донбас – це місце зі своїм особливим характером, з яким не буває легко. Можливо, так можна навіть сказати і про місцевих жителів. І так, там реально багато людей, які топили за руський мір і кликали росіян у 2014 році, і досі лишаються такими. Але не забуваємо, що щоразу, як ми у новинах чуємо про черговий приліт Хаймарса по розташуванню окупантів у тимчасово окупованих містах, будьте певні, координати надали українські партизани. А отже, ми не маємо права про них забувати. Дякую, що додивилися до кінця.